Ще одне позачергове засідання Радбезу ООН без важливих рішень. Цього разу у центрі уваги була не лише Україна і абсурдні звинувачення РФ, а й Білорусь. На зібранні представили результати розслідування інциденту із літаком «Ryanair», який трапився у травні
Ваши отсутствовали данные, поэтому
Незамедлительно освободить более 1300 политических узников, которые удерживают на сегодняшний
2021-го. Тоді у Мінську примусово посадили літак до Вільнюса, на якому перебував білоруський опозиціонер Роман Протасевич, задля його арешту.
9.
Режим Лукашенка порушив міжнародне право, створив масштабний ризик для безпеки пасажирів та підірвав безпеку цивільної авіації в цілому, показавши, що він діє безвідповідально у питаннях міжнародного миру та безпеки.
Режим Лукашенко нарушил международное право, создал масштабный риск для безопасности невинных пассажиров и подорвал безопасность гражданской авиации в целом,
І все заради чого? Щоб змусити замовкнути опозиційного журналіста та продовжити придушувати залишки свободи у Білорусі.
показав, что он абсолютно действует.
Єдиними, хто намагався виправдати Білорусь, стали Китай і Росія. Однак аргументи представника РФ були доволі абсурдними.
Принял кардинально иное решение.
Заявив, всі ці звинувачення в бік Лукашенка – справа рук підступного Заходу, і самі білоруси туди ж.
В нем осуждались действия правительства Беларуси и утверждалось, что его должностные лица якобы были. Доклад изобилует ошибками, неточностями, неавиационными и необъективными подходами.
Доповідь рясніє помилками, неточностями, неавіаційними та необ'єктивними підходами. Використання у доповіді анонімного джерела є неприпустимим. Усі ці незаперечні факти анітрохи не завадили західним державам відразу звинуватити Білорусь у примусовій посадці літака.
Использование в докладе информации от анонимного источника в отсутствии надлежащей технической экспертизы является
Далі повернулися до питання зернового коридору й обстрілу Чорноморського флоту РФ.
Представителя Ганы. Я сделаю заявление в качестве.
Заява постпреда РФ Василя Небензі викликала лише сміх.
Координати руху одного з апаратів вказують на те, що запуск безпілотника було здійснено з борту одного з цивільних судів, зашвартованим Києвом та його західними кураторами для вивезення сільгосппродукції.
Заступник генсекретаря ООН з гуманітарних питань Мартін Гріфітс розгромив вщент усі аргументи РФ щодо подій у Севастополі, зокрема й те, що цивільне судно могло бути використане для нападу.
Стороны делятся одной и той же информацией по судам, грузам, инспекциям и местам назначения. Данные для 9,5 миллионов тонн отгруженного зерна на веб-сайте ООН на сегодняшний день по оценкам рассматривалось 70 тысяч раз.
Жодні військові, повітряні чи морські судна та активи не брали участь у підтримці ініціативи з жодного боку. Вони не потрібні, і їм заборонено підходити ближче, аніж на 10 морських миль до вантажних суден.
Жесткие совместные инспекции, включая российских инспекторов и другие стороны инициативы,
Жодного судна не було в коридорі в ніч 29 жовтня, коли за повідомленнями було скоєно напад.
Представник України Сергій Кислиця
проверяют.
Это преднамеренная блокада России началась месяц назад.
заявив, зовсім не здивовані діями Росії. Кремлівські посланці постійно скликають Радбез, щоб розповсюджувати брехню і безпідставно звинувачувати нашу державу в надуманих злочинах, а самі провокують продовольчу кризу.
И намерение ясно: заставить Украину подчиниться воле Кремля посредством шантажа.
Ця заява не стала несподіванкою, оскільки Росія ніколи не відмовлялася від загострення продовольчої кризи як інструменту тиску і шантажу на світ.
Внезапно, поскольку Россия никогда не отказывалась от возможности усугублять продовольственный кризис в качестве инструмента оказания давления и шантажа мира.
Це абсолютно навмисна блокада з боку Росії.
Ранее мы слышали об угрозах России выйти из инициативы.
Її намір зрозумілий – змусити Україну поступитися вимогам Кремля шляхом шантажу, щоб повернути загрозу масштабного голоду усьому світі.
С сентября Россия прибегала к тому, чтобы чинить препятствия для прохода судов по коридору, который был создан для этого создан, чтобы к блокаде.
Український постпред закликав ООН та Туреччину вплинути на РФ та повернутися до зернової угоди, адже без неї світ голодатиме.
Читана.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. 33 канал.